Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми. Вижили, вижили.
Є Бог, і він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці!
Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.